Росіяни масово атакували Харків безпілотниками. У місті пролунала серія вибухів. Прильоти зафіксували в кількох районах, зокрема в індустріальному, холодногірському, шевченківському та київському. Повідомив телеграмі міський голова Ігор Терехов. Горить також один з найбільших ринків міста на одному з місць влучань. Перебуває наш кореспондент Нікіта Галка. Тож в нього дізнаємось. Подробиці Нікіта. Мої вітання. Отже, що відомо тобі станом на цю хвилину. Олего, мої відання, можете бачити, що нині на ринку Барабашова у Харкові рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки влучання російського БПЛА на цей ринок. Скажу, що тут згоріло щонайменше три, три павільйони, три торгівельні ятки і весь товар, який перебував там всередині. Він вигорів ущент. Окрім цього, ще з десяток інших торгівельних яток там вибито вікна. Оскільки такі павільйони, вони є такі скляні рятувальники. Прибули і почали гасити пожежу близько п'ятір ранку, і безпосередньо, скажу, що а, тут у людей а, з по збитками нам вдалося поспілкуватися із власниками. Так цих торгівельних точок сказ... От Один із власників сказав, що збитків щонайменше на 50-60 тисяч євро завданими через те, що весь товар виборів кущен. Я пропоную послухати пряму мову. Тих хто сьогодні прибув зранку на роботу, але побачив ось такі згарища на місці своєї роботи. Летел сапфирт и взрыв. Он остановился, вызвал пожарных, начал помогать местным пожарным. Какой какой. Это, это хаотичные прилеты. Хаотичные прилеты для запугивания населения, для убийства населения. Это просто террор. Просто я там живу, и в дыма, ну и стол, правда, понятно. А. Ну, ты, что, в правде, понятно. Если то это все, блядь, то этот товар может быть уже неликвидным совершенно. Смотрите. Женю, додам, що зараз на місці рятувальники ще проливають конструкції. Бачимо так невелике ще задимлення. І також що тут на місці ще працюють правоохоронці, описують всі ці наслідки. Додам, окрім цього, що загалом по місту Харкову сьогодні вночі вибухів пролунало близько 28 локаціях. локацій. За даними міського голови Ігора Терехова, влучання також сталося у ресторан та приватний житловий будинок. Також неподалік багатоповерхівок сталися вибухи і ці наслідки. І ми будемо освітлювати далі. Оце останню інформацію від Олега Сінгупова. Це керівник обласної військової адміністрації. Ставим на мене думав, про чотирьох людей, які травмувалися та у них травма безпосередньо пов'язана з реакцією Москва. Дякую, колего. Нікіта Галка з подробицями щодо атаки російськими безпілотниками Харкова.